Благодійний творчий аукціон на підтримку поранених військових. В Хмельницькому громадське об'єднання «Асоціація платників податків» має намір влаштувати благодійну акцію, кошти з якої будуть передані пораненим атовцям.
Сьогодні на сході України відбуваються події, які потребують адекватної реакції органів державної влади, громадських організацій та й самих громадян щодо надання допомоги тим, хто пострадав під час проведення антитерористичної операції, в першу чергу тих, хто був поранений під час проведення бойових дій. Територіальне відділення Асоціації платників податків України у Хмельницькій області передбачає проведення благодійного аукціону, який буде проведений одинадцятого жовтня напередодні Дня захисника України та Покрови.
Як кажуть організатори, ідея виникла нещодавно. Численні звернення самих підприємців та учасників війни на Донбасі зробили вирішальний поштовх.
Ідея виникла після спілкування з керівниками підприємств, до яких надходять звернення від громадських організацій, безпосередньо волонтерів та і тих бійців, які приймали участь в АТО, щодо надання допомоги і безпосередньо допомоги для проведення лікування.
Наразі організатори шукають художників та митців, які б надали свої роботи для проведення благодійної акції, тому просять всіх об'єднуватися заради спільної мети.
Передбачається реалізація тих художніх виробів, творчих людей, які з власної ініціативи нададуть для участі в благодійному аукціоні свої картини і інші твори, які будуть реалізовані на благодійному аукціоні. Передбачається, що всі бажаючі зможуть ознайомитися із виставкою даних робіт, які будуть реалізовуватись на благодійному аукціоні з першого по десяте жовтня в обласному художньому музеї.
Відбудеться благодійний аукціон у жовтні, тому всі охочі та колекціонери можуть придбати витвір мистецтва та допомогти нашим оборонцям. Максим Посполіта, Роман Шевченко, новини телеканал Ті вісім плюс.